Всім привіт! Мене звуть Роман. Мені 33 роки. Проживаю в місті Кузнєцовськ. На даний момент приїхав жити в місто Київ, де і працюю. Працюю в IT-технології фірма «Агроплюс». Розкажу про себе. Радісний, життєрадісний, от, впевнений в собі. От. Шукаю собі дівчину. От, шукаю дівчину, бажано колір волосся чорний, щоб була висока, гарна, а саме головне розумна. Що розкажу про себе? Займаюся футболом, хожу інколи з друзями на охоту, на рибалку. Алкоголь не вживаю, з шкідливих звичок тільки куріння. Що ще про себе розкажу? От. Люблю гуляти з друзями, ходити в походи. Дякую. Номер телефону? Мій номер телефона 096 926 55 51. Дякую.